Адміністрації, які звертаються до влади, до державної адміністрації, до депутатського корпусу захистити їхні права. Чи від світу соломи, чи від світу темряви, розумієте? Сиротюк, будь ласка. А ви говорите, от нема, то нема, то нема питань. Вийдіть до людей, я вас прошу. Сиротюк, будь ласка. І будемо голосувати.
Олег, Олег Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну, давайте, щоб ми все ж таки з'ясували юридичну сторону. Голова адміністрації заявляє про те, що протесту прокурора не існує. Ну, є, є стенограма.
Ну він потім підкреслив по світу соломи.
Але хочу назвати два моменти. По-перше, дана інформація про існуючий протест прокурора, про те, які згадувалися публікації засобів масової інформації, є на офіційному сайті прокуратури Тернопільської області. Крім того, в сесійній залі, я так розумію, що є представник прокуратури. Давайте ми йому надамо слово, він ж компетентний в даному питанні.
Немає зараз, Олег Олександрович, зараз іде колега. Є, є колега. Я вношу пропозицію. Ні, послухайте. Секунду. Зараз, секунду. Секунду. Ми зараз ставимо питання по Тернопільську, вірніше, по агропромсервісу. Пізніше ми внесемо питання ще і по Кременецькому району. Барна, будь ласка.
Шановні депутати, перше, якщо б не було предмету дискусії сьогоднішньої, то би люди не стояли під Тернопільською обласною радою і адміністрацією. Якщо люди стоять, значить є проблеми. А вам, депутатам, треба це питання вирішувати, в тому числі представникам Кременецького району. Це перша позиція. Друга позиція. Олексій Петрович, дайте доручення апарату, хай підготують проект рішення чи проект створення контрольної тимчасової контрольної комісії. Є депутати з Кременецького району, хай вони підключаться до цього питання, зустрінуться з людьми, напрацюють і внесуть на розгляд сесії обласної ради. І я думаю, що ми питання це підтримаємо. Дякую.
Дякую, дякую, Степан Степанович.